Влітку в наших садках росте багато фруктів та ягід. А давайте пригадаємо їх назви англійською мовою. Вишня – cherry, слива – plum, диня – melon, кавун – watermelon, яблуко – apple, полуниця – strawberry, виноград – grape, груша – pear, абрикос – apricot, малина – raspberry. А як називаються фрукти, які у нас не ростуть і ми їх купуємо у супермаркеті? Банан – banana, лимон – lemon, апельсин – orange. А якого вони кольору? Red – червоні, cherry, raspberry, apple, strawberry. Yellow – жовті, lemon, banana, apple, pear, melon. Green – зелені, pear, apple, watermelon. Purple – фіолетові, grape, plum. Orange – помаранчеві, apricot – orange.